Вівторок, восьме липня на календарі, тисяча двісті тридцять перший день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Сьогодні Кременчук попрощався з двома захисниками, які загинули, захищаючи територіальну цілісність України. У місті та районі за вчорашній день сталися декілька пожеж. Після ворожих обстрілів та утворених унаслідок цього пожеж у повітря потрапляють небезпечні для організму людини речовини, чи відчувають такий вплив містяни. Мер Кременчука Віталій Малецький вирушив до Риму разом із депутатом, який має бізнес у Ер Еф і фірма якого фігурує в кримінальних провадженнях. На тлі очікуваних змін в ка ер ен у ми проаналізували декларацію Михайла Загірняка за минулий рік. І знову тиша та живий коридор. Дві родини об'єднало одне гірке горе. Богдан Манько та Андрій Романенко загинули разом на фронті пліч-опліч у бою за Україну. Сьогодні Кременчук проводжав їх також разом. Під стінами міського палацу культури сотні людей, які прийшли попрощатися із оборонцями. Родичі, друзі, військові та просто небайдужі стояли на колінах, тримаючи квіти для захисників. Богдану Маньку було тридцять сім років. Військовослужбовець віддав найцінніше за рідну землю – своє життя. Його подвиг про мужність та відданість. Сьогодні ж про нього згадують із особливою шаною. Детальніше у сюжеті Анастасії Гайбури.
Сержант Манько Богдан Ігорович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Народився та проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер двадцять шість, закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ. Призваний на військову службу під час мобілізації у лютому дві тисячі двадцять другого року. В військовій частині займав посаду оператор безпілотних літальних апаратів. Загинув першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Писарівка Сумського району Сумської області.
Богдан був незвичайно сильною та хороброю людиною. Про таких, як він, пишуть з великої літери. Згадує полеглого його колишній побратим та нині ветеран війни Іван Балацький.
Ми заходили разом, е, під Умань, е, були під Уманським разом і були під Константиновкою з, з Бодіком Богданом. Е, Гарний хлопець, не трус, Завжди посміхався, якийсь е, такий е, веселий, хлопців підтримував, і це було немаловажно, тому що важко було заходити і важко було виходити на ті позиції, але Богдан завжди був поряд і завжди ніс найважчу ношу. Якщо там воду, вона завжди важка, незручна чи щось, то він хватався і брався.
Після церемонії прощання поховали захисника у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України Свіштовського кладовища. Вічна пам'ять, честь і слава українському герою.
І далі історія другого захисника Андрія Романенка, який теж віддав життя за Україну, боронячи рідну землю на передовій.
Солдат Романенко Андрій Михайлович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Народився та проживав у місті Кременчук. Навчався в Кременчуцькій гімназії номер один. Закінчив П Т У номер сім та К Р Н У імені Михайла Остроградського за спеціальністю юрист. Працював на Кременчук-водоканалі. Призваний на військову службу під час мобілізації у лютому дві тисячі двадцять другого року. В військовій частині займав посаду оператор безпілотних літальних апаратів екіпажу безпілотного літального апарата взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів. Загинув першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Писарівка Сумського району Сумської області.
Багато жартували, сміялися та постійно підтримували один одного, але, на жаль, на ці моменти було мало часу. Розповідає про полеглого командир підрозділу аеророзвідки «Алькор» сто шістнадцятої окремої бригади сил Т Р О З С У.
Хлопці — це була е, моя опора. Насправді, е, ну, таких було дуже мало. Це тих, на кого можна було е, в будь-який момент положитися, і вони виконують любу задачу. Е, не було таких, що не можу, боюся, ще щось, чітко виконували. Мені дуже боляче про це реально говорити, ще немає такого Ну, дуже важко. Дуже важко, це, ну, взагалі втрата. Е, Що хочу сказати, це дійсно воїни, це дійсно чоловіки, це дійсно герої, які, ну, небо забирає найкращих.
Після церемонії прощання поховали захисника у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України Свіштовського кладовища. Честь, шана та вічна пам'ять українському герою.
До тем оперативних. Сьогодні на лінію сто один надійшло повідомлення про дим з підвального приміщення на проспекті Лесі Українки в Кременчуці. Як інформувала прес-служба рятувальників, на місце негайно прибули підрозділи Де Ес Ен Ес та відразу приступили до розвідки пожежі. У ході цього надзвичайники встановили, що сталося займання сміття на площі близько трьох квадратних метрів, яке знаходилося на підлозі у підвалі багатоповерхівки.
Для ліквідації пожежі вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання та зору через значне задимлення. Рятувальники швидко приборкали займання, чим запобігли подальшому розвитку пожежі. Причина виникнення даного займання встановлюється.
Також минулої доби рятувальники ліквідували три пожежі сміття на відкритих територіях району. Унаслідок цього знищено сміття на площі чотирьохсот квадратних метрів. До гасіння залучалися підрозділи надзвичайників. Причини виникнення пожеж встановлюються. Після ворожих обстрілів та утворених унаслідок цього пожеж у повітря потрапляють небезпечні для організму людини речовини, констатують екологи. І хоч концентрації таких речовин зменшуються уже у найближчі години, те, чим дихають українці, а зокрема і кременчуківці у перші години після ворожих атак, усе частіше викликає занепокоєння в спеціалістів. Який стан якості повітря у нашому місті та чи відчувають такий вплив містяни? Далі у матеріалі.
Після нічних обстрілів Росії в атмосферне повітря Києва і всіх міст, які були обстріляні, потрапили дуже небезпечні речовини. В першу чергу це оксид азоту, діоксид азоту, оксид сірки, чар, чадний газ, формальдегід, бензопірен, це пари сірчаної і ціаністої кислоти. Тобто це велика кількість токсичних речовин, органіки, вуглеводні, важкі метали.
За словами експертів, засоби захисту у вигляді масок чи ватно-марлевих пов'язок тут не особливо допомагають. Вони можуть лише перехопити тверді частки неповного згорання деяких речовин чи матеріалів. Тож спеціалісти наголошують, що в першу чергу загрози для здоров'я виникають унаслідок вибухів снарядів, які містять токсичні речовини. Ну а поширенню ще й сприяють пожежі, що стаються унаслідок обстрілів.
Це все, на, на жаль, Призводить до потрапляння в навколишнє середовище отруйних токсичних речовин. Всі вони дуже негативно впливають на здоров'я людей. В першу чергу, ну, такі як бензопірен і формальдегід, вони мають канцерогенну і мутагенну дію, діоксид азоту і е, оксид вуглецю, вони це такий безбарвний газ, його не видно, але він, потрапляючи в навколишнє середовище, потім в дихальні шляхи, викликає кашель, задуху, підвищує ризик підвищення тиску, кров'яного тиску, або ну, і люди, які хворіють на серцеві, судинні захворювання, захворювання також від цього страждають.
Тож ми поцікавилися безпосередньо у містян, чи відчувають такий вплив після ворожих атак вони. Вважаєте, як прильоти впливають, наприклад, на повітря, на якість ґрунту, води?
Я думаю, що взагалі погода змінилась в зв'язку з початком війни, тому що, тому що там виброси страшенні. І в повітрі, і в воді, і ми п'ємо це, їмо все, і, на жаль, на жаль, це, це так.
Ну, просто стало дуже спекотно, тому, звісно, це відчувається. Вчора, наприклад, боліла голова, але я думаю, що це більше через погоду.
Все, руки опустились, все, стан, в голові каша. Важко, дуже важко.
Нет, ничего. Я к этому привыкшая, потому что я из Харькова.
Спимо ночі погано, як стріляють. Ну, а так такого, щоб повітря я не відчував.
Відчуваємо, тому ми ходимо на йогу, йдемо з тренування. Всім бажаємо здоров'я і психічного здоров'я, бо дуже важко. Дуже важко, по тридцять прильотів на день, це навіть такого міста в Україні більше нема маленького, як Кременчук, який потерпає.
Голова, тиск. Ніхто не знає, що наші, що кацапи викидають з ракетами, шахедами. Може, вони приносять щось, що воно впливає на наш організм. Воно ж не тільки ми, а й воно і діти страдають. У дітей теж голови болять.
Погіршується настрій, збільшується тривожність, ну, більш такі психологічні, більш вплив такий.
Окрім виїзної лабораторії Кременчуцької станції досліджень якості повітря, в районі Молодіжного рівень оксиду вуглецю, діоксиду азоту, сірководню, метану, пилу тощо цілодобово фіксують автоматизовані пости. У центрі досліджень нам підтвердили, на момент пожеж рівень концентрації у повітрі однозначно збільшується.
Під час останнього вибуху, який був в районі центру, фіксувалися підвищені рівні концентрації забруднюючих речовин. Під час оперативного реагування відповідних служб, які затушили дану пожежу, і метеофакторів, рівень концентрації забруднюючих речовин, він стабілізувався.
Однак надати точні цифри по перевищеннях показників у місті, наприклад, після прильотів у неділю шостого липня, нам не змогли. Та уточнили, що публікуватимуть дані лише за понеділок. За словами спеціаліста, перевищення гранично допустимих норм уже станом на учора лабораторія не фіксувала. На сторінці центру дані з екологічного моніторингу опубліковані лише за третє липня.
Нам же спеціалісти прокоментували і ситуацію щодо останніх обстрілів території промзони.
В моменту вибухів на промзони вітер був північно-західний, тобто воно було в сторону Горішніх Плавнів.
Тож у таких випадках немаловажливий фактор після прильотів – потоки вітру. Але разом з цим експерти радять певний час знаходитися у приміщеннях з зачиненими вікнами та пити якомога більше рідини. Мер Кременчука Віталій Малецький вирушив до Риму разом із депутатом, який має бізнес у Ер Еф і фірма якого фігурує в кримінальних провадженнях. Про це у своєму телеграм-каналі написав редактор видання «Кременчуцька газета» Олег Булашев. Відмітимо, що ім'я Котляра неодноразово згадувалося у скандальних ситуаціях. Так, за даними журналістських розслідувань, Котляр має бізнес-зв'язки у країні-агресорі Росії. Також компанія, пов'язана з ним, продає техніку місту за цінами, які викликають сумніви. Разом з цим декларація депутата свідчить про його значні статки, що дозволяють Віталію Юрійовичу здійснювати поїздки і не лише такого рівня. Схоже, це і стало у пригоді меру, бо цьогорічна Ukraine Recovery Conference не передбачає централізованого фінансування для місцевих делегацій з України. Тож витрати на поїздку Малецького і Котляра покриваються, ймовірно, з міського бюджету, власних коштів чи то ще за рахунок депутата-колеги. Прийоми громадян, які тільки віддаляють чиновників від пересічних містян. Так, формат на мікрорайонах змінено, і тепер заступники мера, як і сам міський голова, приймають бажаючих вирішити проблемні питання у стінах мерії. Ну а для журналістів, які йдуть завжди з актуальними запитаннями, теж додаткові перепони, новий формат запису. От і вчора у стінах Кременчуцької мерії відбувся прийом громадян секретарем міської ради Юрієм Гриценком. Попередньо пройшовши усі створені владою додаткові перепони, журналісти Кременчуцької газети таки мали змогу поставити свої питання. Тож про актуальне, що вдалося дізнатися, а саме коли завершиться обговорення нового статуту Кременчука, які пропозиції вже надходили, чи вирішило місто питання щодо заміни меморіальної стели у секторі почесних поховань на Свіштовському кладовищі та інше, далі у нашому матеріалі.
Як ми вже говорили, нещодавно у Кременчуці оприлюднили новий статут міста. Тоді ж стартувало його громадське обговорення. Тож цього разу журналісти поцікавилися у секретаря міськради Юрія Гриценка, зокрема, які пропозиції вже надходили та коли планують провести громадські слухання.
Надійшла поки одна пропозиція, яку я бачив від пані Трофіменка. Ну, не одна, я так розумію, проблема це стосовно дати Дня міста. Тобто, і все, більше немає поки пропозицій. До двадцять п'ятого липня йде обговорення, потім ми Зберемося робочою групою, оцінимо, які прийшли зауваження, обговоримо їх, підготуємося за тиждень до громадських слухань, думаю, думаю, десь на початку серпня.
Також серед адресованого чиновнику питання щодо перейменування вулиць. Так батьки полеглого захисника України Романа Зеленського неодноразово просили місцеву владу перейменувати одну з вулиць Кременчука на честь героя. Тож цього разу журналісти дізналися, як просувається це питання та чи планується перейменування взагалі.
Ніяк не просувається, тому що ми і відповіли і батькам, і всім іншим, що на сьогоднішній день ми не розглядаємо, у нас нема вулиць, які е, треба перейменувати згідно з законом про декомунізацію. Але є інші вулиці, які, можливо, носять нейтральну там назву. Ми сказали, давайте ми закінчимо війну і потім вже будемо разом з громадою вирішувати, збиратися на загальних підставах і робити це.
Порушили медійники й питання, зокрема, чи вирішено вже, якою буде нова стела героїв на Свіштовському кладовищі та скільки коштів планують на неї витратити з міського бюджету. Втім, як повідомив Юрій Гриценко, наразі розробники проєкту не можуть знайти порозуміння між собою, озвучуючи різну вартість робіт.
Тому ну, в цьому питання зараз у деяких е, таких елементах кошториса, як тільки до кінця ми зіб'ємо, то ми тоді вже відправляємо на експертизу і далі будемо проводити конкурс. У нас в програмі там заплановано порядка трьох мільйонів. Тому що ну, там люди, які почали пропонувати, там цифри різняться. Ми сподіваємося, що це удешевить те, що ми зробили. По-іншому вже спочатку планувався капітальний там, а ми зараз робимо по-іншому. Я думаю, що це буде, ціна буде в рази менше.
Тоді журналісти поцікавилися, чи зроблена вже пам'ятна стела на честь полеглого захисника України Максима Кагала.
Ми зробили вже на стелу Небесної Сотні, потім стела, яка присвячена Амстору, і зараз в такому ж стилі буде зроблена Кагала. Ми практично там затворили, зараз з сім'єю там поспілкуються, щоб це з'ясувати їх наміри і їх бачення цього. Тобто по місту будуть такі от елементи, які будуть, ну, на мій погляд, прикрашати місто і будуть історично пов'язані всі.
Та, як повідомив Юрій Гриценко, меморіальний знак встановлять у майбутньому сквері імені Максима Кагала, що на розі вулиць Халименюка та старшого лейтенанта Кагала.
Та, як стало відомо раніше, ректор Кременчуцького національного університету імені Остроградського Михайло Загірняк залишає свою посаду. Дата виборів нового очільника закладу призначена на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тим часом Міністерство освіти і науки України вже запропонувало п'ять кандидатів на посаду. Серед претендентів є і син пана Михайла Денис Загірняк. Сам же Михайло Загірняк, як йдеться у ЗМІ, може стати президентом навчального закладу.
Тож на тлі очікуваних змін в університеті ми вирішили проаналізувати декларацію Михайла Загірняка за минулий рік. До слова, очолює навчальний заклад пан Загірняк понад двадцять років. Про мільйонну зарплату та чималі заощадження. Дивіться далі.
Згідно з декларацією за минулий рік, зарплатня Михайла Загірняка на посаді ректора Кременчуцького національного університету склала один мільйон двадцять дев'ять тисяч гривень, а це в середньому вісімдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень на місяць. Також він отримав за рік дев'яносто тисяч триста вісімдесят шість гривень на посаді професора у цьому ж виші, ще п'ятдесят п'ять тисяч двісті дванадцять гривень – сума щорічної довічної плати за звання академіка НАПН України, двісті сімдесят сім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень пенсія та тридцять три тисячі дев'ятсот шістдесят чотири гривні відсотки з банків. Має пан Загірняк і немалі заощадження. У сумі він зберігає готівкою тридцять п'ять тисяч доларів та сорок дві тисячі євро, ще тридцять одна тисяча сімсот дев'яносто доларів, чотириста вісімдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять одна гривня та сімдесят два євро на рахунку у банку. А ось що стосується автопарку, то згідно з декларацією Михайло Загірняк має автомобіль Toyota Camry дві тисячі чотирнадцятого року випуску, придбаний у дві тисячі шістнадцятому році за чотириста десять тисяч гривень. Щодо нерухомості, то пан Загірняк має квартиру у Кременчуці з загальною площею сто сімнадцять з половиною квадратних метрів, земельну ділянку та гараж. Також у його власності знаходиться земельна ділянка у Луганській області площею одна тисяча сто квадратних метрів та будинок навпіл із сином Денисом площею двісті одинадцять квадратних метрів. Крім того, згідно з документом, Михайло Загірняк є членом чотирьох громадських організацій України.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього дев'ятого липня. У Кременчуці на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря від плюс двадцяти трьох зранку до плюс тридцяти шести у день. Вітер південно-східний п'ять метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай екватор робочого тижня принесе вам нові досягнення та буде мирним. Тримаймося і побачимось!